Hi guys, welcome back to my channel. Як бачите, я знову в Україні. Трошки про те, де я була. Я їздила на програму від NWET. Я можу похвастатися сертифікатом мене. От спочатку був семінар як теорія, а потім, потім була практика. І взагалі мене запросили на ще одну програму, і я збираюся в неї поїхати в липні, тому як я буду там записувати відео, ще є питання, але якось буду. Е, розповідаю історію, яка трапилася зі мною на не на митниці. Коротше, в Пшемислі, де я, звідки я їхала одразу до Дніпра. Не буду називати імена, але одна людина, яка їздила з Польщі в Україну, мені сказала, що типу, коли е, виїжджати з Польщі, то, типу, коли ти туди приїжджаєш, то ти, типу, проходиш і тобі ставлять штамп, що ти заїхав в Польщу. А тут мені сказали, що можна не, типу, не проходити це, а одразу сісти в поїзд. Ще поки я їхала в Пшемисль, мій поїзд запізнився на годину, я там переживала, що у мене там залишиться мало часу, щоб вже сісти на свій поїзд. Я приїжджаю, у мене залишається, ну, по суті, типу, до свого, від, до відправлення свого поїзду залишалося десять хвилин. Я ж біжу, перебігаю, коротше, не через тунель, а зверху. І біжу на поїзд. Тут це бачить охоронниця, починає на мене польською кричати, я ні слова не розумію. І вона щось там, пані не розуміє, там щось кричить на мене. Що я, типу, бігла зверху, а треба було знизу і стати в чергу. Я їй кажу, що у мене зараз поїде поїзд, бо, як я думала, мій поїзд зараз поїде. Що то, ой, мене просять паспорт, дають паспорт, там, там що я щось кажу, мені кажуть, пані, почекайте. Виявилося, що треба, треба все-таки було поставити штамп, бо це був би штраф. І взагалі те, що я побіжала, це мав би бути штраф. По факту мене пропустили без черги, поставили штамп і все. І я пішла на поїзд, і виявилося, що поїзд чекав усіх українців, які проходили. І, типу, там стояла просто українка, вона це все чула, і вона мені сказала, що без нас не поїдуть, типу, вони будуть чекати, поки всі сядуть. І от всі сіли, і десь, ну, ми по факту поїхали на годину пізніше, ніж мали б. От, ну, а я цього не знала, я вперше поїздом виїжджаю. До цього я лише один раз виїжджала автобусом. Отакі справи, малята. Тому не повторюйте моїх помилок. А, до речі, на мені мерч від університету Чупарського з Ромою. Вступайте в клуб Роми Руденка. Ця платформа робить відосики на Ютуб.
Тому ви прекрасно знаєте, що ми зараз будемо робити. Коротше, у них є зараз основний Ютуб, на який вони викладають відео, а я знайшла старий, і я хочу теж подивитися на нього відео. Угу, три роки тому. А це навіть один рік тому. Давайте подивимося. Карпати, літо дві тисячі двадцять другого. Я у двадцять другому теж була в Карпатах. Yo, guys. Я тоді вперше збиралась на Говерлу. двісті двадцять два перегляди. О! <laughs> Body Challenge.
Даня не знає марки автомобілів, і я його вчу.
Даня, на що тобі це потрібно?
Ну, я не знаю.
Скажи, де ти зараз знаходишся?
Калуш.
Таня. Таня, як справи?
Да, класно.
Був в горах раніше? Звісно. Що там робив? Гриби збирав.
Гриби збирав. Guys, вибачте. Як в, як ситкоми починаються. Такі комедійні серіали всякі. Я в двадцять третьому році їздила в похід, теж в Карпати. Добре, це не закінчилося. Ну, рум-тур. <laughs> Сергей. Остін? Устін? Тьотя Марта? Це вони у неї, мабуть, знімали будинок? Як? Богдан. Серіал «Друзі».
Дорога до Карпат – це якийсь треш був. Та ти що?
Всім привіт!
Доброго дня всім.
Від Калуш. Ось. В общем, сьогодні наш перший день
Е, походу в Карпатах.
в гори. Ось, ми тільки що приїхали в Осмолоду. У нас, взагалі у нас триденний такий маршрут. тридцять шість кілометрів.
Я в шокі.
Так, Даня взагалі перший раз. Так що будемо дивитися. Ось там наша вся групка. Зараз ми візьмемо інтерв'ю одного з наших учасників гір. Серега.
А, у мене? І що мені казати?
Як
<laughs>
як твої, які твої очікування, страхи,
Страху нема, просто спокій.
спокій?
Да.
Які очікування від походу?
Ну, хороші.
Хороші?
Ну да.
А я, я ходила в похід, у нас був дощ. У нас були тупо дощі.
З природи тихою.
Важкий, важкий рюкзак?
Трошки. Трошки.
Добре. Каріна?
У мене рюкзак, мабуть, кілограм п'ятнадцять був.
Рюкзак такий, як я.
Опа. Які в тебе очікування, може, страхи?
Очікування провести класно час, здобути якийсь цікавий досвід і відпочити.
Похід. Це дуже цікавий досвід. Просто йдеш по жарі, по дощу. У тебе на спині п'ятнадцять, я не знаю, п'ятнадцять або менше в мене було. Чесно, не знаю. Але був важкий. Особливо отут у мене кістяки стерлись через те, що я постійно затягувала. А що тут тільки похід почався, це вже більше половини відео. Дуже цікавий досвід. Дуже неймовірно цікавий досвід. П'ять, чотири, три, два, один. Зелена гілка. Я, по-моєму, по зеленому якраз не ходила. Стоп, ні. Які там гілки у цілому в Карпатах є? Синя, жовта і червона. А де вони взяли зелену? Самі її проклали. Я була ось тут, guys, і я була десь... Десь отут. Туди я йшла зеленою, а назад я йшла синьою. Все.
Кажи враження. Це не передати словами.
Але у нас там не були великі рюкзаки, ми буквально трохи. Ми в один день спусти... піднялись і в той же день спустились і назад поїхали. Тому підніматися було трошки важко, а спускатися було дуже весело, бо ми бігли.
Ти відчуваєш, що сила є, і що ти вже близько до твоєї цілі.
Ду- дуже близько.
Таня, ти як?
Таня? Як твої справи?
Добре.
Що саме добре?
О, чувствую, зараз серце вискочить. А, з грудей.
Я пам'ятаю цю дорогу.
Тільки що приготували рис, розумієте?
І будемо і будемо його їсти як е, індуси або узбеки руками, бо ми забули ложки. Так?
Одна ложка на десять людей.
Да.
Дивіться, що тут це таке є? Та-дам! Це рис з тушонкою. Розумієте?
Ну, качає, ребят. Та ти що, яка краса. Давайте, переходьте до гівно, а я вас познімаю. Усьо, NWET. Давайте щось подивимося, щось м, коротке. Лайфхак, як відпочити морально від людей під час війни. Мене бісять люди, що робити? Ізолюватися. <laughs> Яка користь війни? Ви, любі друзі, клікбейтите. О, давайте, дратує людина, що робити, як сказати.
CoCoLife.
У, guys. О, це ж ці! Як вони називаються? Як вони називаються? Напишіть коментарі, коли ти сценку знімаєш.
Таня, ти що спиш? Ми ж домовлялись побігати. Блін, Віка, ти мене вже дістала зі своїм бігом, йди звідси.
О, постіль Софії прекрасний, ребят.
Віка, мені дуже неприємно, коли на мене кричать зранку. Можеш так більше, будь ласка, не робити. Наступного разу просто запитай, чому я сплю. Це буде
Стоп.
А, мені не подобається те, що ти на мене кричиш. <laughs> Наступний раз просто нормально спитай. Guys, коли на тебе кричать, ви спочатку так мовчите, потім вночі берете подушку і...
Ой, sorry, Таня. Я була на емоціях. Ну, але давай підемо завтра.
Вау!
Що ми там п'ємо? Це я залишаю чашки. А ми, значить, декілька годин просто сидимо на місці, втикаємо телефон.
Таня, ми скоро потонемо в цих чашках. Скільки можна їх сюди приносити?
Вона правильно все сказала, в чому прикол.
Таня, я хочу.
Я потім приберу.
Аня, іди сюди.
Та я йди сюди. Знаєш, що ми з тобою зробимо? Ось знаєте, що там в телефоні.
Давай не будемо робити мені нерви і помиємо чашки.
Вау!
Короче, хочете жарт? Знаєте, як сміється корова?
Хочем. Що?
Короче, хочете жарт? Знаєте, як сміється корова?
Як сміється корова. Давайте, я чекаю, що тут за прикол буде.
Мухаха.
Mm-hmm.
А ну чекай, я не сміється, сміється, як тюлень.
Що?
Мухаха.
А ну чекай, я не сміється, сміється, як тюлень.
А, над нею типу пожартували. Тудум.
Короче, хочете жарт? Знаєте, як сміється корова?
В кінці ще треба додати таку, такий постер, де написано «Bullying is not okay».
Мухаха.
А ну як, як Аня сміється, як, як тюлень.
Хто? Як дурень? А, як тюлень. Що?
Коли вас булять, треба не написувати їм потім в повідомлення, що вам щось не сподобалось. Ви берете їх чашку <laughs> і їм об голову. Я ж натиснула скасувати. Guys, я прям насолоджуюсь, дуже весело. Ну, анімація на початку гарна. Миролюбні, миролюбні громадяни світу, об'єднатись та підтримати Україну. Війна в Україні – це війна всіх громадян світу, які люблять мир. Facts. А якщо всі спригнуть з сьомого поверху, ти теж спригнеш? Ну, живчики.
Что у вас тут происходит? Это, кажется, с пробежки. Крутяк вообще.
Ну, вони Даню, я не знаю, кого, ким виставили, чисто лежить. Та я нічого не буду делать. Одним маслом давлюсь. Напишіть в коментарі, чи була у вас з сім'єю така штука, як їсти разом. Типу, не по святам, не в якісь святкові дні, там, Новий рік, день народження, а от просто звичайний день, і ви сідаєте разом за стол їсте. Пишіть, чи була у вас така штука, і чи є. Тому що у мене не було.
За що вам переживати?
Да, эм,
Це хто їх так знімав? Тепер ви знаєте, чому ми хочемо жити разом? Мені дуже сподобалося. А я думаю, в наступний раз ми подивимося ще якісь подовше їх відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. Побачимося у наступному.